Конкурс щодо пасажирських перевезень влаштували в Ужгородському районі. Заявки подали тридцять два перевізники.
До проведення засідання цієї конкурсної комісії в Ужгородському районі страшно великий ажіотаж. Не знаю, чим викликаний і е, незрозуміло мені чому.
На засіданні присутні члени конкурсної комісії, безпосередньо перевізники, журналісти та представники громадськості. Але підрахунок голосів та визначення переможця провели у закритому режимі, на що нарікає і сам голова комісії.
Конкурсну комісію треба проводити в присутності як усіх зацікавлених осіб з боку перевозників, перевізників, так і з боку преси, щоб не було ні нарікань, ні зауважень, ні якихось недомовок. Але, на жаль, законодавець визначив свій порядок проведення.
Перевізники розповіли, якими мають бути перевезення в ідеалі.
Автобуси для перевезення інвалідів мають бути е, е, обладнані, щоб могли пересуватися інваліди на візках, е, інваліди з ураженням там зору і слухових.
Представник осіб з обмеженими можливостями наголосив, перевагу необхідно надавати тим перевізникам, які можуть обслуговувати саме цю категорію людей.
Сертифікати на підйомники, на пандуса згідно з чинним законодавством автобусу. Буває, інваліди ж є різних категорій, є глухі, є сліпі. Ну, я вважаю, так як я на візку, що сліпого можна завести, будь-який пасажир, який заходить в автобус, подасть руку, заведе, і так само е, глухий сам зайде і сяде собі. А ми, інваліди, які на візках, пересуваються просто так, навіть якщо допомога є, зайти в автобус нам дуже важко.
Засідання завершилося закритим підрахунком голосів. Семеро членів конкурсної комісії обрали переможця. Наскільки якісними будуть його послуги, покаже час.